Суспільні дискусії переживають кризу. Вони зайшли в глухий кут. Ми зіткнулись з ситуацією, коли люди твердо переконані у своїх поглядах, обмінюються криками на відстані. Я вважаю, що одна з причин, через яку нам так важко знайти спільну мову, полягає в атрофії навичок якісної дискусії. дискутувати стали менш підготовлено. Натомість ми часто вступаємо в суперечки імпульсивно або просто в якості захисної реакції. Неконструктивні аргументи, що виникають у результаті, підривають нашу віру в користь розбіжностей, і таким чином якість дискурсу ще більше погіршується. Я переконаний, що нам необхідно відродити довіру і віру в розбіжності, в їхню здатність бути не тільки причиною проблем, а й джерелом блага. Мене звати Бо Сео. Я дворазовий чемпіон світу з дебатів. Колишній тренер дебатних команд Австралії та Гарварду. І я є автором книги Хороші аргументи. Для мене пристрасть до дебатів нерозривно пов'язана з моїм життям, яке завжди було сповнене переїздів із країни в країну. У восьмирічному віці я переїхав із південної Кореї до Австралії, майже не розмовляючи англійською. Я швидко зрозумів, що найважче під час перетину мовних і культурних кордонів це розбіжності, під час яких люди схильні бути більш наполегливими, перебивати, прискорювати або сповільнювати мову. У відповідь на це я вирішив поводитись максимально поступливо в школі і залишати свої думки при собі. усе змінилось, коли я вступив до дебатного клубу, піддавшись одній обіцянці. Під час дебатів коли говорить одна людина, інші мовчать для когось, кого постійно перебували і виштовхували з бесіди. Це здавалось порятунком. Якщо інтелект це здатність відповідати на будь-який аргумент, то мудрість полягає в умінні обирати, на які аргументи варто відповідати, і які частини аргументу заслуговують на відповідь. Суперечки легко розпочати і важко закінчити, адже між двома людьми може бути незлічена кількість відмінностей. Якщо ви не будете достатньо уважними, щоб наголосити зараз, ми розійшлися в думках саме з цього питання, а не з усіх інших, що могли б виникнути, то раптом хлине повінь розбіжностей між двома людьми і дискусія перетвориться на безладний хаос, де на поверхню можуть виплести всі можливі джерела конфлікту. і ви не зможете досягти прогресу в жодному з них. Одна з концепцій, яку я розробив для більш мудрого вибору суперечок, називається рамка Ріса. Ріса розшуфровують як реальність, важливість, специфічність і узгодженість. Перш ніж вступати в суперечку або оскаржувати будь-яке твердження, слід поставити собі чотири запитання по перше, чи є незгода справді реальною, а не результатом непорозуміння? По друге, чи важлива ця незгода для вас настільки, щоб виправдати суперечку. Третє чи достатньо конкретний предмет розбіжності, щоб ви могли досягти прогресу? І нарешті четверте: чи збігаються ваші цілі з цілями вашого опонента в бажанні брати участь у цій розмові? Перевіряючи кожен з цих чотирьох пунктів, ви не зможете гарантувати, що розмова пройде успішно, але можете максимально збільшити шанси на її сприятливе вирішення. Одне з обмежень рамки Ріса, яке мене турбує, полягає в тому, що стає дедалі важче знайти підходяще узгодження інтересів людей, які бажають вступити у суперечку. Якщо у вас дві сторони, які бажають просто образити почуття одна одної, це теж свого роду узгодження, але не той тип, який призводить до продуктивних бесід. Таким чином однією зі сфер застосування рамки ріса може стати зустріч із далекими родичами на день подяки або різдво і усвідомлення того, що деякі особисті або політичні розбіжності неминуче спливуть на поверхню. Модель Ріса пропонує два способи допомогти у такій ситуації. Перший полягає в тому, що кожна розбіжність має розпочинатися з певної згоди. Часто в тому, щоб точно окреслити, в чому саме ви не погоджуєтесь, щоб суперечка не поширилась на всі царини, в яких ви не маєте спільного погляду, перший крок назвати розбіжність, з якою ви зіткнулися. Другий перевірити навіщо вам вступати в цю суперечку, і чи можна домовитись про те, чого ми сподіваємось досягти у цій бесіді? Таким чином можна змусити злегка сварливого члена сім'ї, який хоче бути лише тим, хто суперечить або створює проблеми, сказати, чи справді ви берете участь у цьому, сподіваючись переконати мене змінити свою думку. Така домовленість про причини, через які ми взагалі вступаємо в бесіду, може часто дати змогу нашому діалогу скластись краще ніж якби ми просто вплутались в розбіжності без особливого попереднього роздуму. Це дозволяє нам майже укласти контракт з іншою стороною. Ось у чому ми не згодні, і ось чому ми беремо участь у цій суперечці. І одна з дій, яку ви можете здійснити з кимось, хто намагається порушити ці правила, розширити дебати на теми, про які не йшлося, змінити предмет обговорення або запровадити нові причини для участі в суперечці, це нагадати про домовленості, які ми уклали, та повернути бесіду до цих параметрів. Так само, як і будь-які відмінності між двома людьми можуть породити незгоду, так і будь-які висловлювання під час аргументації можуть бути оскаржені. Успішні випадки це ті, в яких революція спрацьовує. Насамкінець, я готовий вислухати вас, якщо у вас є що сказати, і елементом мудрості, якому необхідно навчитись дебатеру і здатність розрізняти, які аргументи слід оскаржувати, а які пропускати повз вуха. На даний момент марксистська революція нічого не змінить і призведе до величезного періоду економічної нестабільності. Особливо в питаннях їхнього власного, якщо ми взагалі готові прийняти основу їхньої аргументації, щоб ухвалити це рішення, ми часто ставимо два запитання: Перше, чи потрібно розв'язати цю розбіжність між сторонами для досягнення прогресу у суперечці? І якщо ні, чи допоможе нам наша критика в досягненні прогресу в загальній суперечці? Неважливо наскільки здається неприйнятним або неправильним те, що говорить інша сторона. Завжди варто запитати себе, чи справді потрібно спростовувати цю думку, чи допоможе спростування просунути обговорення вперед. Відповіді на ці запитання дадуть нам змогу з меншим ступенем емоцій підходити до розбіжностей і уникнути переростання суперечки в безладну і всеусяжну сварку. Одним з основних уроків, які дає досвід участі в дебатах, є те, що для того, щоб бути почутим, потрібно спочатку навчитись слухати. Ми звикли думати про слухання як про щось здебільшого пасивне. Ми відкидаємося на спинку стільця та просто вбираємо інформацію. Однак дебатери розуміють, що цей процес набагато активніший є два уроки, які ми можемо засвоїти спостерігаючи за тим, як слухають професійні дебатери, і спробувати застосувати їх у нашому житті. По перше, ви маєте прагнути зрозуміти аргументи протилежної сторони так, як розуміють їх вони самі Не варто спотворювати їхні слова або надавати їм найгіршого сенсу. інакше опонент не відчує, що його почули і на його доводи відповіли. По друге. Вам також буде на руку відповідати на найміцнішу версію аргументу супротивника, та інколи навіть посилити її, щоб ваша відповідь була більш переконливою. після вашого виступу опонент може придумати щось ще краще або хтось із їхньої команди скаже, що ви відповіли на слабку версію аргументу. Що далі ви розвинете їхній аргумент, і що сильніше ви на нього відповісте, то сильніше ви змусите їх просунутись вперед, і то якіснішим стане діалог Дебати — це тренування впевненості. Ви можете витратити тижні на вивчення вашої позиції, формування найкращих доказів, щоб переконати слухачів у її вірності. Але в останні хвилини перед виходом на сцену дебатери знають, що їм потрібно взяти чистий аркуш і поставити себе на місце опонента, записати чотири найсильніші аргументи протилежної сторони. Вони також переглядають свої аргументи очима того, хто їх не поділяє, щоб знайти всі слабкості та піддати їх критиці. Дебати також вчать уявляти собі ситуацію, в якій ми програли суперечку, і знаходити причини цього програшу. Такі вправи, які називають вправами на зміну ролей, зможуть нас на деякий час відмовитися від впевненості у своїй правоці. Вони дають нам змогу відчути обґрунтованість чужих поглядів, навіть якщо це почуття виникає лише на мить. Вони змушують нас замислитись, чи не упустили ми щось важливе. Вони спонукають нас уявити світ, у якому ми помолилися, усе це створює простір для прояву таких якостей, як смиренність і співчуття. Вправа на зміну ролей і пов'язана з ними емпатія, яку вносять дебати в діалог, актуальні не тільки для особистих розбіжностей, на мою думку, вони особливо необхідні в наших політичних суперечках і ідеологічних переконаннях. Ми всі набагато більше ніж наша політична приналежність, релігійні зобов'язання чи ідеологічні вірування, і саме за таких обставин вправи зі зміни роли виявляють свою максимальну ефективність вони розширюють межі наших дискусій, вони збагачують, покращують і зміцнюють нашу здатність вести діалог про спірні та складні питання гуманно. Співчутливо і продуктивно.